Мене звати Тарас, я представник цивільного корпусу «Азов». Сьогодні буде відбуватиметься засідання у справі земельними ділянками, тобто за сім'ї загиблих воїнів в АТО, вони мають першочергове право на отримання земельних ділянок, але оскільки з самого початку, коли почали виділяти ці ділянки, цим сім'ям відійшли, були призначені досить непогані ділянки, і багато хто також хотів би мати такі ділянки, і тому зараз подаються саме такі позови на також, як можна сказати, конкуруючі заявки. І саме такі засідання є досить важливими, тому що найчастіше це підставні справи, і ці люди, як підставні люди, які також подають заявки, і таким чином можновладці найчастіше за все бажають привласнити цю землю, досить гарні такі участки. І наша, як моральний обов'язок саме прослідкувати, щоб ці справи, по-перше, проходили законно, а по-друге, що також важливо, щоб сім'ї загиблих учасників АТО не були, як скажемо, викинуті, залишені на узбіччі, і щоб вони також отримали саме необхідну їм землю.
То хто хоче забрати ці земельні ділянки?
Ну, звичайно, напряму ніхто не представляється з можновладців. Найчастіше це підставні люди, які іноді навіть, як в залі суду також були випадки, що не бажають називатись навіть. Тобто ми так подаємо заявку, також хочемо, у нас, вони, в принципі, також мають право, тому що за законодавством України кожен громадянин має право подати заявку на землю, і з резерву земельного цій людині повинна бути виділена земля. І тому ми, як представники громади, представники цивільного корпусу «Азов», бажаємо також бути присутніми і слідкувати за тим, як проходить засідання, тим, як проходять ці справи, щоб не було порушень і щоб сім'ї загиблих учасників АТО були також наділені землею цією.
А де знаходиться?
Леоненко Андрій, батальйон Чернігів. Это прийшов на суд захистити права всіх атовців, а саме по вулиці Танкістів виділили около 30 участків. Это виділялись вони именно погибшим сім'ям загиблих учасників АТО. Але на ці ділянки раніше якоби претендували інші особи, то есть, возможно, взагалі це підставні особи, то есть із громадян міста Чернігова, то есть із гражданських. В АТО вони ніде не воювали, а землю собі хочуть цю відібрати у погибших родин загиблих учасників АТО.
Міська рада виділила ці іменно на танкістів цю землю для сімей загиблих учасників АТО.
Мгм. Прізвища претендентів про щось говорять чи ні? Чи це просто підставні люди, за якими стоять інші?
Ну, там прізвища там у меня були, там у этого бывшего, получается, бывшего технологічного університету, этого ректора, донька.
Угу.
Вот, фамилию просто его забыл, но там можно в интернете посмотреть. А також там и Денисова, да.
Денисов?
Вот тут прізвище такая. Потом там еще прізвище есть, еще інші прізвища, но просто я сейчас их на память не пам'ятаю, но именно прізвища очень людей там и, ну, в основном одного начальника по охороне труда был в місті Чернігові.
Угу.
Вот. Ну, в основном всі начальники якихось відомств. Ну, і є так же само обичні підставні особи, які робили на Демшевського, тобто його робітники. Вот. Я вважаю, що вони, мабуть, підставні особи для того, щоб заполучити ці земельні ділянки, потім їх продати і там построїти котеджі. Ну, це моя окрема думка.
Угу. Дякую.
Лучше телефон розмова выключал. А? Это в місті Чернігові. Хотя говорят, что атошникам земли нет. Ну,
Да, такая постанова была такая.
Не постанову сейчас вынесено на сессию.
Це рішення міської, точніше, проекти рішення Чернігівської міської ради.
Да, міської ради, вот оно.
Це земельні питання. У нас на сайте они все висят, эти все вопросы.
Вот.
Это еще только будет все.
Не, это старое.